Всім добрий день, мене звати Юля, я живу в Чорногорії в місті Бар. Зараз їду в Підгорицю у лікарню на консультацію до ортопеда, тому що мій ортопед в старому Барі, я вам казала, що порадив плавати в двадцять сім градусів води, ну тобто в мене там гематома треба вирізати, інші лікарі сказали. Можливо, прийдеться зшивати мишці, можливо, ні. А, а цей каже, йди плавай і кидай от, один милицю і ходи так. Ну, коротше. Тому їду на консультацію до ще одного лікаря. Прийшла на дев'яту, тому що написано, що поїзд на дев'яту. А він проїхав. Тому що це поїзд, я вже зрозуміла, на Сербію. Це додатковий поставили якраз на літній період. Є один, який йде ввечері, в сім двадцять п'ять чи що. І він теж на Шушині не зупиняється. А цей, якби ми в Барі сіли, да, то він би тоді в Подгориці ми вийшли би. А так він Шушень проїжджає. Тому прийшлось почекати ще двадцять п'ять хвилин і приїхав вже той, що завжди йде, в дев'ять двадцять чотири, двадцять п'ять. І буду бігти на автобус, я надію, що він хоч там буде, щоб доїхати до лікарні. Такі справи. Це хороший вагон, такий, бачите, новенький, електричка. Ходить кондуктор, який продає квиточки, але якщо, наприклад, ви сідаєте в Барі чи в Підгориці, чи на будь-якій станції, де продають квитки, де є каси, ви маєте купувати там, тому що якщо ви зайшли і кажете, що ви сіли в Барі і не купили квиточка, то у вас буде штраф. У нас на Шушині немає можливості купити квиточка, тому ми купляємо якраз таки у потягу. І так само і Вір-Пазар, ну, коротше, всі ці зупиночки маленькі. Ви не переживайте, якщо каса зачинена, да, в тому ж Сутоморе, ви заходите в потяг, кажете, була зачинена каса, можна тут взяти квиточок. Все. Я нагадую, я беру відразу в дві сторони, тому що туди-назад, якщо брати відразу назад, вертаєшся в будь-який час, але в цей самий день. І це коштує чотири євро десять копійок. А якщо окремо туди, окремо назад, то, напевно, десь буде, ну, дорожче трішки буде. Коротше, так зручніше, тому що не треба в Підгориці йти в касу, можливо, ви добігати будете до потягу, знаєте, і щоб не стояти ніде в черзі. Хоча там черги немає, але все рівно. Так собі вже маєш квитка і все. Звичайно, ви не губіть квиточка, коли він виписує, тому що ну, назад, якщо його не буде, вам прийдеться купувати нового. Чотири автобуси прийшло, і чотири автобуси разом виїжджають з автостанції в одинадцять годин. Скажіть мені, будь ласка, хто пише цей розклад? Ну, тобто, логіка де? Тобто в одну сторону йдуть чотири автобуси разом в одинадцять.
Daleko je bilo deset sati.
Ой, я не, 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 не прив'язалась. Ми зараз таксі взяли з жіночкою.
Ako me nije počela glava, ako me nije glava počela boljeti, po mami je.
Ne može se noć zamijeniti dan.
Так.
Koliko god da spavaš ti sad preko dana.
Сад Кулісі. Часова вежа. Ну, вони чомусь кажуть сахат.
Što taksista pita, znaš kuda ćete, gospođo, kad kažem neku destinaciju.
Я колись тут пішки йшла в ресторан, і от там спереду буде е, мечеть.
Ja rekao, ti si taksista, prolaziš kroz čitav grad, najbolje znaš gdje je najmanja
Ну, він молодець, він по самій короткій
Jest.
gužva, ja ću tamo gdje ne moram čekat.
дорозі їде. Не робить ніякі
Pogotovo ovo kad je krivi most u pitanju i vamo put Delte.
кола, знаєте, щоб більше взяти гроші. Ні, саме короткий шлях.
Nikad kući.
Ja velim kako se taj City kvart napravio da je još i pet mostova ovdje, to bi bilo.
Ця мечеть. Ми тут були з вами.
Samo mi nije jasno što su onaj gore pješački, što nisu isto napravili za automobile.
Бачите, Підгориця і все рівно. Дуже маленькі тротуари, люди йдуть на проїжджій частині.
Bolje no, da niko ne prolazi preko, ja ne znam, pet osoba nisam
Нічого не зробиш.
E, baš tako, to je isto kao ove
vidio. A to je,
Будиночки маленькі.
biciklističke staze, razumiješ?
to je sve, sve je to pranje para.
Я думаю, що тут був так конкретно велике старе
I ja vjerujem.
Jesu
місто,
Stavi mugiće,
napravili,
але через те, що
makni mugiće.
jesu
бомбили і
Stavi ogradu,
stavili,
відновлювали, ну, щось залишилось, щось ні.
opet će neko maći ove ograde
pa evo što su,
Пекарня і піцерія разом.
počula, bud bedinu jeboš.
Пальма.
ko pa ćemo se mi na Cetinje ako bude.
Зайшли, хліб взяли і поїхали.
Evo na Cetinje će na plažu biti.
Їдемо через місточок. Дуже добре, що в Подгориці багато мостів.
Sticajem okolnosti imam neke prijatelje koji
Зручно людям, де треба, там і переходять.
Koliko to
živaš,
Зараз проїхали американське
smrdi.
a znaš gdje najviše?
консульство, взагалі людей нема, потім я дивлюся, там ремонт.
Što je moj muž govorio o, to na, na početak gdje je auto dobio.
Можливо, десь в другій частині вони приймають, тому що зазвичай перед американським консульством дуже
A.
Pa, pa je sve znao tu zgradu, veli govnara, <laughs> da veli, da mi daju veli džabe tu stan, veli ne bi.
багато людей. Але і знімати його не можна. Думаю, знаєте, зараз зніму з машини, вони десь побачать, на що мені ці ландиші.
Ili kažem, da vam veli kažem nešto, ako taj ministar, ako neće to, ako je to tako dobro ekološki, neka ga kroz svoje selo sprovede.
Дивіться, дев'ятка тут проходить, але вона на автостанції п'ятнадцятка. От якраз тут.
<laughs>
Taman da ima.
E, znaš, e, pa super, taman da podijelimo,
Evo ja sam ga na tricu stavio. Hoćete li nastajali? Hoćete da, da nastane, no?
Ні, туди.
ona, eto, znaš, i neka ga veli onda sprovede kroz njegovo selo.
Ага, да, да. Угу. От сюди ви доїжджаєте на двадцять третьому і пересаджуєтесь на двадцятий, якщо вам треба до нас. Проходила кардіологію, дуже багато було людей, зараз якось більш-менш нормально. Вийшла зараз від лікаря, скажу вам, що сказала. Ортопедична травматологія. Все, їду я автобусом назад. Е, вже приїду, розкажу, що мені сказав лікар. Саме головне, запам'ятайте, автобус, який зупиняється прямо на стороні лікарні, з правої сторони, то їде в сторону автостанції. Тому що мені всі почали казати, вам потрібно перейти дорогу. Я дзвоню до Олі, кажу, так і так, вона каже, Юля, я сорок хвилин звідти не могла виїхати. Просто всі мені казали, ми звідси на Ж Д станцію не їдемо. Вам треба, ну, наш не підходить. Тому на цій самій стороні залишайтеся, а я вже приїду на Ж Д вокзал і розповім, що сказав лікар. Мене висадили на зупинці, сказали, що він завертає направо, мені треба йти наліво пішки. А я не знаю, де я. Я думала, що там дуже близько буде йти. Ну, вже, в принципі, час є. Я надіюсь, що не дуже далеко.
Коротше, йдемте. Так, от звідти я вийшла. І щось я не бачу, де залізнична станція. Сказали право і наліво. Право — це прямо в них. Ну, йдемо зараз побачимо. Так, ось дивіться, автостанція, і за автостанцією буде Ж Д вокзал. Все нормально. Від тієї зупинки, на яку я приїхали, ну, пішки, не знаю, ну, десять хвилин. Тобто спокійно можете сідати на вісімнадцятку і не чекати якийсь інший автобус, який точно йде на автостанцію, тому що його можна тупо не дочекатися. Все, навіть я на милицях і то зараз дійду. Ну, хай за двадцять хвилин, ну, дійду. Ось практично я дійшла і приїхав автобус шість А. Але чи він проїжджає біля е, лікарні, чи ні, я не знаю. Ну, але будете знати, що він хоча заїжджає на автобусну. Якщо будете бачити, але питайте, чи він в сторону автобусної їде. Я вам повторюю, да? Оце автобусна станція, а оце залізничний вокзал. Тобто без різниці, що ви скажете. Єдине, що автобусна станція, можливо, переплутають просто з зупинкою. Тоді точно кажіть залізничний вокзал, він тут один. І все. Слухайте, <laughs> стою, не можу далі йти. Ось тут ви можете сісти на таксі. До лікарні таксі взяло три євро. Тобто ми сіли з жіночкою двоє, якраз по півтора євро ми заплатили. А автобус би ми чекали. Автобус коштує дев'яносто копійок, але мені треба було на одинадцять, я якраз приїхала на одинадцяту. А автобуси від'їжджали якраз об одинадцятій. Подивіться, який гарний песик. Яка красуня маленька. Іди, думаю, може хтось поїсти дасть. Той спить. Я думаю, що це... Ні, Юля, це не в оренду. Це всі приїхали на таких електросамокатах. Тому що якби в оренду, то було б куди гроші кидати. А, да. Ну, зараз я проходила, дівчинка запитувала, скільки буде від автостанції до аеропорту. І таксі сказав десять євро. Звичайно, воно коштує п'ять. Але ну, якщо звідси брати таксі, чи десь, я думаю, що всі скажуть десять. Можна сісти на поїзд, доїхати до зупинки аеропорт, але звідти ще два кілометри топати. Розумієте, якщо у вас важка сумка така, ну ви не дотопаєте. Тому відразу беріть таксі. Ну, або знайомих просіть, щоб довезли. Так, я нарешті дійду до Ж Д вокзалу чи ні. Поки я чекаю потяг, розповім вам, що відбулося в лікарні. Я прийшла в ортопедичне відділення, і медсестра, яка там приймає документи, вона рідна сестра чоловіка, який мене підвозив до посольства. І я кажу, ім'я, вона каже, да, давайте, давайте документи, все, вона мене оформила. Буквально я чекала, ну, хвилин п'ятнадцять. Я зайшла, лікар, правда, молодець, обдивився мене. Той ортопед, що в старому барі, навіть не дивився. Ну, типу, просто пишемо, що пишемо.
Положив, перевірив мишці, каже, де болить тут, тут, позгинав ноги, на живіт, на спину. Каже, ну що я тобі скажу? У тебе проблема з хребтом. Ну він перевірив і М Р Т хребта. Ортопед в старому барі навіть не дивився на, на М Р Т хребта. Каже, проблема в хребті, і тому тобі так боляче, але ти маєш потихеньку розробляти. Я кажу, слухайте, ну там згусток, там гематома дванадцять з половиною на три. Каже, я не думаю, що це треба різати. Тобі треба зараз йти на фізикотерапію, тобто це ультразвук, магніт, оце все маєш походити і воно має пройти. Я кажу, точно, може все-таки різанути його, витягнути? Каже, ні. Ну, ні, ні. Я кажу, добре, а в морі можна плавати? Ну, думаю, перевірю, знаєте, теорію того, що мені в старому барі казав. Каже, так, звичайно, можете плавати. Я кажу, я можу з гематомою плавати? Так, так, без проблем. Кажу, добре, дякую. Все. І я підходжу, а вона каже, вісім євро. Я кажу, які вісім євро? Вона каже, ну, за те, що вас оглянув лікар. Я кажу, так я, в мене безкоштовно, в мене захист українки. При тому, що вона його фотографувала. Це не те, що я їй не дала документи, вона їх бачила. Ну ні, це каже, для старого бара. Я кажу, ні. Ці документи підходять до будь-якої лікарні, яка знаходиться в Чорногорії. Вона перевірила, ну добре, віддає. Думаю, ти, ну, коротше, я без, без слів. Ні, дякую, що вона мене прийняла без черги, звичайно, але, ну, тут треба було сказати відразу, це буде платна перевірка і все, тобто, а не по захисту. Ну, все рівно я їй дуже вдячна, і лікарю цьому вдячна, що він подивився. Знаєте, деколи потяг приходить і відразу йде. Тобто нема такого, щоб люди поступово заходили там протягом двадцяти хвилин, ні. Але цей зараз, от він стоїть, я зайшла в вагон, який не пахне туалетом. Але, звичайно, кондиціонерів тут нема, тому що старі вагони, хоча ось тут дуже м'яко, набагато краще, ніж у нових. І так прилягла, тому що мені просто рівно сидячи дуже боляче. І хотіла сказати ще те, автобуси. Чотири разом стоїть. Я просто, я питаю у таксиста, знаєте, коли я виходила, давала гроші, кажу, слухай, скажи, будь ласка, а чого вони четверо разом ходять? Я розумію, що потім вони йдуть по різним сторонам, але от п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий – це дуже великі відстані до Намоса, це практично все місто. І вони йдуть в однаковий час. Він каже, чесно, ну, таке відчуття, що вони просто дають таксістам роботу, чи що. Ну, я, я не розумію, як, як, як так графік можна ставити. Там різниця може бути в десять хвилин. Раз в годину йде автобус. Ніхто над цим не замислюється. Чи, можливо, знаєте, таке, як беруть на роботу, у нас дуже дружній колектив. Ви знаєте, що ви можете разом їздити, разом ставати на перекур, і це буде без проблем. Ну, або так це відбувається.
Тому що я такого цирка ще не бачила. Юль, ну ми тебе вітаємо, не треба операції. А куди дінеться гематома дванадцять з половиною на три? Куди? Мені просто з другої країни ортопед сказав вирізати, витягувати. Ну, це треба, тому що м'язи не можуть зростися, тому що ця гематома, вона не уходить. А ці плавайте. Я не знаю. І ви мені, підписники, теж писали, сказали, що потрібно виймати ту гематому. Спитайте у своїх ортопедів, кого є знайомі, хороші ортопеди, що, і що вони про це думають. Я поставлю тут своє ем ер те, ну, перекладене. Я поставлю і на чорногорській мові, перекладене на українську чи російську. Деколи, розумієте, деколи на російську перекладає точніше, то що на українську там такі буває переклади, що думаєш, це взагалі про що це? Можливо, вони знають, тому що, не знаю, ну боляче. Я всім дякую, що ви додивились мене до кінця. Да? Юля, їдь же, їдь, зараз поїдемо. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, щоб був мир на землі. В дванадцять п'ятдесят п'ять я сіла на потяг, і ось час сорок дев'ять ми вже тут. Всі їдуть з Подгориці сюди на море поплавати. Ну, не лише з Подгориці. Тут декілька пляжів є. Деякі з них я вам вже показувала. Верніше знімають їх Таня з Міланою, а я вам їх показую. Тому вдячність величезна їм, звичайно. І звідси до Шушені десь десять хвилин їдемо. Значить, люди чекають потяг, який буде їхати в Подгорицю. Ну, це буквально буде через пару хвилин, тому що цей доїжджає туди, розвертається і їде назад. Невеличка станція. Отут саме жіночка, яка працює, продає тут квиточки, розмовляє англійською мовою. О, тут хлопчина сходить униз, не бачила цієї драбини, буду знати тепер.